Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні у нас деньок не дуже сонячний, але все одно ми вийшли попрацювати у садочок, бо зараз маємо десять градусів тепла на вулиці і хочеться щось поробити, пообрізати, робота є. Вирішила вам показати трішки, як наші рослинки почуваються на цій ділянці. Ось, зараз пройдемося і тоді вже будемо працювати. Гейхери у нас вийшли з-під снігу, звичайно, трошки приплюснуті, десь порозвалювалися, десь листочки треба буде пообрізати, але з ними трішки пізніше працюватимемо, тому що ну, ще рано, ще будуть вночі невеличкі морози, і не хочеться дуже рано це робити. До речі, у нас кінець лютого, якщо вам цікаво. Ось. Дуже гарно зараз вони виглядають, як на зиму. Ось моя улюблена кучерява салатова, трішки, бачите, листочки посохли де-не-де, але багато новеньких лізе, тому все буде добре. Вирішили в цьому році сюди поставити ось таку амфору. Вона в нас раніше стояла на клумбі з очитками, але саме цього року будемо її в сухому струмку тримати. Нам здається, вона тут гарненько вписується, а там у нас вже нові фігурки. Ось. В ній посаджені були кулясті молодила. Вони трохи посохли, звичайно, але відновляться. Зараз прольємо їх і все буде добре. О, трошки навіть сонечко виглянуло до нас. Бачите? Так, ідемо далі по клумбі. Ось цю велику гейхеру треба буде обов'язково в цьому році ділити, розсаджувати. Бачите, яка вона велика. І багато в ній поділок прям над землею піднялися, тому треба буде обов'язково нею зайнятися. Ми тут м, такі більш старі гейхери вже порозсаджували. Залишилось, мабуть, дві. Ось ця і ось ця, з якими треба буде попрацювати. Ось так виглядають поділки від неї. Ну, не від цього саме куща, але того ж сорту, бачите?
І ось так доросла рослина. Подобається мені туйовик, його стан наразі, він такий блискучий, гарний, дуже симпатичний, не втратив ні кольору, ні своєї привабливості. І може комусь впало в око, ось бачите, це листовик, стан його після морозів і зими. Листочки деякі зіпсувалися, але в принципі він виглядає досить непогано, на відміну від кочедижника. Ось бачите, тут кочедижник, не пам'ятаю точного сорту, зростав. Так ми його і не обрізали, але нічого, він сам себе грів. Зараз будемо прибирати. Ось ця мені гейхера подобається, дуже яскрава наразі. Не один листочок не зіпсувався, гарненька. Ось тут Дельта Даун, наскільки ми ідентифікували її. Бачите, яка симпатяшка теж. І, до речі, на цьому місці вона почала дуже гарно наростати ще восени. Сподіваємось, так і надалі буде. А ось цю треба ділити. Це Green Spice гейхера, наскільки я пам'ятаю. Вона дуже гарно виглядає навесні вам. Зніму її, от бачите, запам'ятайте її стан в лютому і покажу пізніше, як вона виглядатиме. Тут, до речі, у нас є кущик молочаю. Миндалевидний, здається, він називається правильно. Ось цей молочай. І бачите, молодий кущик взагалі зберігся гарно. Я вам показувала в нещодавних відео більший кущик наш, то він розвалився. А ось молодий виглядає досить привабливо і не потребує обрізки. Це вже йому буде третій рік. Це в нас іде яснотка зеленчукова. Наразі після зими в неї також дуже цікаві листочки, бачите? Ось такий візерунок.
Багатьом вона подобається саме за її стан нинішній, коли вона такого кольору сріблястого і з такими бордовими вкрапленнями. Тому що далі вона буде більш зеленіти, яскраво ставати, але, ну, інших відтінків. Це наша герань рожева. Також дуже гарний стан, як на лютий, після холодів. Але її треба буде обрізати трохи пізніше. І ось там треба буде залізти, пообрізати вже нарешті хризантеми наші мультифлори дві. Та трішки також поприбирати територію. Ще поближче вам покажу цю частинку квітника. Тут, якщо пам'ятаєте, в нас зростає відносно нова для нас рослина, це арум, або аронік італійський ще його називають. Дуже гарний. Має, бачите, такі блискучі листочки з прожилками. Для нас це прям дуже приваблива рослина. Ми любимо такі незвичайні рослини. А він незвичайний тим, що росте саме в холодною осінню, взимку та ось рано навесні. А на літо він пропадає, його потрібно обрізати, він листочки, наскільки ми розуміємо, будуть засихати, тому що ми ще в літній сезон з ним не знайомились. Ось, і надалі знову восени він буде з'являтись на світ. Ось така цікава рослина. Досліджуємо, і нам дуже-дуже подобається. Це кущик з одне, з однієї цибулинки. Такий ось наріз. Посадили ми його минулого літа, мабуть. Можливо, на початку осені. Не дуже пам'ятаю вже. І тут в нас є е, три чимерника, які махрові, е, дорогі, можна так сказати. Мама їх замовляла зовсім маленькими дітками, чи сіянцями навіть, я так думаю. Ось. Тут ми поки що квіточки не бачимо в оцього. Не знаю, який він. Тут немає таблички, десь у мами в записах має зберігатися. Якщо знайдемо, то підпишу вам, що це за сорт. А оці два у нас підписані. Вони з однієї серії йдуть. Ось цей минулого року квіт вже показували вам. І, як бачите, має гарні бутончики, тобто буде квітнути і в цьому році. Сорт називається ось так.
А другий, він із тої ж серії, зараз повернусь, ось так, щоб не відтіняти. Але він іде пурпурного кольору, темний. Ось, бачите бутончик? Вже по бутончику видно, який буде морозник. Чемерник. Сорт ось такий. Дуже чекаємо, коли вони розквітнуть. Не знаю, чи помітили ви раніше, але вже ми відкрили наш кипарисовик Gold, Gold Cresta Vilma. Ось який він на вигляд наразі. Поки тепла погода, ми вирішили, хай він постоїть відкритий. Адже він до мінус п'яти градусів витримує. Поки що у нас десять тепла і на найближчий час сильне пониження не прогнозують. Він зберігся дуже гарно. Ми його вкривали, показували вам. Хтось там нам писав, що навіщо ви пакет вдягаєте на нього. Ми пояснювали, що пакет зберігає його стан хороший, він захищає від е, зволоження тканини. І, як бачите, все було не дарма. Ну, зараз він виглядає чудово, як на нас. Дуже яскравий колір. Я боялась, що він під накриттям без світла сонячного втратить свою декоративність, що хвоя якось потьмяніє або е, змінить зовсім колір, але, як бачите, цього не сталося, і я цьому дуже рада. Ось так він виглядає наразі. Тому рекомендую, хто хотів спробувати, можете пробувати садити. Зараз такі зими, що, мабуть, він може реально зростати не вдома, хоча багато хто їх саме купує для домашнього вирощування. Ми будемо пробувати ростити тут і формувати гарненьку фігуру з нього. А поряд наш слоник. Бересклети ще не дуже відновлюються, ще трошки тьмяні на вигляд, але скоро вже теж будуть яскравішати. Ну і пройдемось далі по нашій іншій частині саду. Хочу вам тут показати, як насіваються наші чемерники. Ось бачите, як багато маленьких кущиків. Мені дуже сподобався, як ось тут листочок новенький вилазить. Дивіться, який симпатичний він. Дуже гарний. Кольорів ще ми не знаємо, тому що тут у нас, ну, в основному східні зростають чемерники білого та рожевого кольору. Але сіянці від них можуть бути і бордові, ну і інші такі відтінки рожевих, білих. З крапочками також є тут сорт. Все може бути.
Зараз хочу вам знайти, ось показати. Ось оці мілкі. Оце, оце, це дітки чимерників, які насіялися. Звичайно, вони не всі виживають, тут їх дуже багато всходить. Виживають найсильніші, як кажеться. І ось так декілька кущиків будемо мати потім. Мама вже почистила тут всі кущі, тому вони виглядають досить отак от голенько і можна розглянути, що там всередині. Ось цей буде квітнути сто відсотків. Він, здається, в минулому році в нас тут квіт. Ой, дивіться, деревовидний півон вже на бруньках весь. Зараз фокусую. Ось сфокусувалася. Бачите, які бруньки вже? Мама їх також пообрізала тут. Все лишнє сухеньке відрізала вже. І чекаємо весни. Тоді пройдемо далі по морозникам. Ось тут в нас великий кущ, прямо на доріжці зростає. Мабуть, в цьому році його викопаємо, поділимо та й продамо. Здається, це просто біленький, а може рожевий. Бачите, квіточка вже також є. І ось тут в нас дуже величезний кущ. Весь на бруньках, на листочках. Будемо також, мабуть, його ділити в цьому році. Тут вам покажу ще один наш деревовидний півон. Ми вам в тому році квітування показували обоїх. Це е, сіянці, сіянці, мабуть, так, від нашого великого півону, які тут виросли, і мама їх залишила. Тепер вони вже досить дорослі і квітують самостійно. Півні в сусідів підспівують мені. І на цій ділянці у нас зараз все виглядає ось так. Також є гейхери, які потрібно буде розсаджувати, ділити. Наприклад, ось ця, вона вже дуже високо піднялася і бажано буде її в цьому році поділити, омолодити. Ось тут такі красуні. Ще не всі вони відновилися, ще не всі листочки повставали. Тому так, трошки голенько, але все одно все прокидається і радує наші очі. Ось бачите, седуми тут наповну вже пішли в ріст.
І ще один кущик аруму. Ось, красунчик. Тут, тут листочків менше йде, але сам розмір листочків більший. Ну і не можу вам не показати ось цю діляночку, де в нас зростає печіночниця. Ось така малютка ще, але вже випустила першу квітку і бачу бутончики наступних. Я дуже люблю цю рослину, вона для мене прям така весняна, дуже ніжна і дуже гарна. Ось, і тут у нас ще такий міні-розсадничок наших хвойних із живців. Ми різні ялівці підсаджуємо тут на доростання. Щось приймається, щось не приймається, але багатенько вже виростили. Деякі позабирали на дачу. Ці також будемо, скоріше всього, в цьому році забирати. Тут малютка коніка, бачите, зростає в нас. І, до речі, ось це той самий ялівець китайський Blue Alps, який ми формували в одному з минулих відео за парканом. Показували вам тут, бачите, також вже наріс такий гарний саджанець. Теж треба буде його забирати на дачу звідси. А це наш старий деревовидний півон. Весь на бруньках. Красунчик. Ну, а займатися сьогодні, друзі, ми плануємо ось цією клумбочкою, яку ми називаємо вічно зеленою, тому що в основному на ній зростають хвойні рослини. Ось, і мама наразі приготувалася її чистити.
Ці клумбі в мене вже дуже багато років. Якби я їх не обмежувала, то тут би вже були зарослі, не було нічого видно. Спочатку були камінчики, виложені в гарних формах.
Я додам фото, в мене є фото, як починалось це все і які ці рослини були маленькі, то я обов'язково сюди прикріплю.
І крім того, ці ґрунтопокривні е, чагарники, дивіться, вони дуже пріють. Юля, з цієї сторони підійди. Якщо їх не чистити, то там заведеться не знати що. Отак вони пріють, пускають коріння, і треба їх трохи підчищати, поудаляти гілочок, щоб було більш вільно дихати корінцям і взагалі.
Так. І будемо обробляти, тому що погода вже така, що розмножуються шкідники. Вже ми бачили білокрилку на деяких рослинах.
В лютому перший раз.
Так, перший раз таке в лютому, але, в принципі, перший раз в лютому така погода настільки тепла. Тому будемо займатися
Буду видаляти прямо великі гілки.
ось так, дивіться.
І зараз повирізаю їх багато.
І бачите, скільки корінчиків має гілочка? Ми вже мільйон вкорінили таких саджанців. Тому, звичайно, будемо ці вести на дачу. Можливо, щось посадимо, можливо, щось викинемо. Побачимо.
Ну от ми закінчили лише з першим ялівцем. Це Blue Chip сорт. Ось так він наразі виглядає. Нарізали ми просто цілу кучу. Бачите, ось обрізки, ось величезні шматки. Але саме таку категоричну чистку ми проводимо не так часто, не щороку. Десь три роки вже, мабуть, не чистили їх настільки категорично. І вони дуже сильно наростали. Але щороку обрізаємо якісь із пагонів, але більш такі верхні. Тут ми прям прочистили гарненько всередині. Ви бачили, як мама обрізала гілочки всередині, чистила. Тут, бачите, вже є навіть такі, видно, пролисини, можна сказати, але вони дуже швидко заростуть. Зараз рослинка більш-менш дихає вільно. Тут камінці вже у нас звільнилися з полону, стало їх гарно видно. Ми попідсипаємо, в кінці пропилисосимо спочатку ці камінці, далі попідсипаємо де-не-де, понакладаємо щось, тому що не всюди вони вже є. Ось там, бачите, треба також на агротканину накласти буде камінців. І що ми хотіли вам сказати, що дуже багато обрізків дійсно з корінцями гілочок. Щось ми хочемо перевезти на дачу, тому що там буде хвойна клумба, але, звичайно, всі не використаємо. Тому пропонуємо нашим любим глядачам, кому потрібні ялівці, а саме Blue Chip, точно будуть обрізки з корінцями з Golden Carpet, оце ялівець Golden Carpet, можливо, точно не знаю, скажу вам надалі, будуть ще з Blue Moon ялівця обрізки. Ось такі, наприклад, шматочки ми готові відправити безкоштовно нашим глядачам. Хто напише перших п'ять коментарів, ми зберемо посилочки і відправимо, але вам, звичайно, доведеться оплатити доставку. Ось, покладемо по декілька живців кожного з корінцями, і ви собі зможете їх виростити, хто захоче. Тому пишіть на перші п'ять коментарів, які напишуть, що хочемо ялівці, відправимо. Ну що ж, друзі, закінчила мама роботу над цією діляночкою. У нас уже настав на інший день, тому що вчора не встигла все зазняти. Сьогодні трошки прохолодніша погода, вітер холодний, але температура хороша. Тому будемо далі працювати, а я вам поки покажу результати цієї клумби, що мама зробила.
Два ялівця наших Blue Chip і Golden Carpet підстригли кардинально. Бачите, як почистила гарно мама. Залишила декілька гілок, внизу все повідчищала, для того, щоб рослинки обновилися, гарно дихали і заново наростали. Ось. І також звільнили від полону наш ялівець Флореант ось цей, бо його вже з всіх сторін окружили. Але він також розростається потихеньку і потребує місця. І кипарисовик, мій улюблений, Нана Грациліс, також мама почистила всередині та пообрізала гілочки навколо нього, щоб він був такий більш вільний. Ялівець, який називається Ice Blue, бо раніше я некоректну назву вам казала іншого ялівця, це Ice Blue. Він не зростає так, як інші два ялівці. Він більш такий нижчий по зросту і стелиться, прям стелиться килимом, густим, гарним. Тому мама вирішила в цьому році його не чіпати, поки він нікому не заважає, гарно наріс, дуже симпатично виглядає. І його ми залишили в такому стані, як і був. Ось такий він симпатюлька. А інші два ми постригли, і тому е, ми вам вже говорили про те, що готові подарувати кому потрібні саджанці наших ялівців безкоштовно. Ось Blue Chip у нас вийшли гілочки такі симпатичні з м- корінцями. Бачите, як їх досить багато. А ялівець Golden Carpet, на жаль, там гілочки не так вкоріняються, як у Blue Chip, і вони більш голі. Ну, де, де-не-де є там якісь поодинокі корінці, але зовсім інша картина. Хоча їх також легко вкорінити, просто прикопавши в себе десь на території. Я думаю, він з легкістю прийметься. Ми самі так розмножували не один раз наші лежачі ялівці. Тому будемо відправляти два сорти, ось цей і ось цей. А ви вже собі вирішуйте, вкоріняти, не вкоріняти, чи що з ними робити. А, як я казала, відправимо п'яти людям, які перші напишуть під цим відео коментар «Хочу ялівці». Ось. Тому, кому дійсно потрібно, пишіть. Якщо нікому не потрібно, нічого страшного, знайдемо, куди їх діти.
Також покажу вам, що у нас тут зростає вже з весняних рослин. Це нарциси. Маємо ось кущик нарцисів, дуже гарних, і він вже досить великий, дорослий. Нам подобається, що навесні ця клумба також має таку прикрасу. Вже очікуємо, коли він виросте. Далі йде ось там посаджена наша хоста, улюблена Джун, яка на заставці у нас на каналі. Ось саме там вона зростає. І ось там у нас зростає брунерка. Всі ці рослинки ви бачили влітку, коли я показувала цю діляночку. Дуже чекаємо, коли вже прийде тепла пора і вони знову нас будуть радувати. Ну і на цьому, друзі, буду завершувати наше відео. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися на цю діляночку. Можливо, якісь корисні для себе знайшли, знайшли інформацію в нашому відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, пишіть коментарі, як вам рослинки, як вам таке оформлення хвойними. Не всім, звичайно, подобається, але головне, що подобається нам. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!